Доброго, ми з України. Значить так, Лемурія, новий герой, верніше, старий новий герой, костюмований Геркулес. Попередня версія була ніяка. Один з перших героїв, він, ну, такий ж на фоні стандарта. Цього апнули, до того ж апнули досить непогано. Значить, лівий боєць, ну таке щось. <laughs> Значить, вісімсот двадцять сила. Така собі. Гем, мені здається, сильніший за нього в цілому, але це не настільки важливо. Клас у нього ходок горизонту. Може е, цей увернутися від ульти. Ну, в принципі, це непоганий клас. Якби для нього, для атакуючого героя, непогано. Додатково, можливо, зберегти цього героя, якщо в нього хтось ультане. Цивілізація, значить, Стражі гор. Коли представник вмирає, всі вороги отримують двадцять п'ять, п'ятдесят і сто відсотків шкоди. Ну, така собі цивілізація, ні про що. В принципі, вона працює від одного героя вже добре. Можливо, десь там в кого кавалер спрацював, і десь він там залишився, наприклад, герой з одним Х П. Це може зіграти роль, але не, не досить часто і, ну, не така вже тут суттєва цивілізація. Так, по статах, поїхали. сімсот сімдесят сім. Ну, на сьогодні це трішки вища атака від середньої, не така, що ухти-ухти. О, броні в нього навіть трішки менше, ніж в середнього, десь, я вважаю, сімсот п'ятдесят серединка. Тобто, хоча б там вісімсот плюс треба нагнати для того, щоб цей герой міг стояти. І життя в нього десь так, теж так по середньому, тисяча триста сімдесят шість. Як для п'ятірки трішки там на крапаль більше, ніж середнячкове Х П. От. Але в будь-якому випадку це герой атакуючий, його бажано качати в атаку. І вже в залежності, де ви його будете використовувати. Будете використовувати чисто в атаці, тоді, е, наприклад, можна гнати десь там разок цапанути броню, а гнати так атака життя. Якщо будете в команді оборони використовувати, тому що в принципі може він стояти в команді оборони, то е, тоді брати більше акцентувати, як на мене, на броні. Так, поїхали далі. Швидкість мани висока, це вже супер. Тобто герой базово заряджається з вісьми камінців. Розкручувати можна до семи, не розкручувати, то вже інша справа.
Поїхали далі. Наносить шкоди двісті сімдесят відсотків цілі і найближчим ворогам. двісті сімдесят по трьох – це вже непогано. Багато героїв, хто б'є по трьох однаково, це двісті п'ятдесят. І далі, чим більше у ворогів мани, тим вище додаткова шкода, яка може досягати ще сто двадцяти. Тобто, в цілому це буде триста дев'яносто. Ну, чотириста на три – це понад тисячу шкоди. тисячу, е, скільки? тисячу сто сімдесят. Це багато по трьох. Те, що це не шот, що це якби удар по трьох, але є купа героїв, які та сама Аматерасу, яка ріже по трьох. І далі він лупить по трьох. Тому, в принципі, це непогано. Якщо ви там з ульти виносите практично трьох героїв, <coughs> розультувавшись своїми трьома, то це досить таки круто. Так, далі. Краде десять відсотків мани цільових і найближчих ворогів. Ну, тобто, <laughs> я розумію так, він б'є по трьох і в трьох краде. І рівномірно розподіляє їх між всі, всіма, всіма союзниками. Оця фішка дає, в принципі, е, якби потенціал для того, щоб він міг стояти в команді оборони. Тому що от така ситуація, коли ви там заряджаєте своїх, ненароком заряджаєте Геркулеса, і він зрізає вам ману, ну, трішки, звичайно, буде неприємно, ще й лупане. І далі всі союзники отримують плюс тридцять вірогідність критичного удару на чотири ходи. Тобто можуть ультувати і тридцять відсотків один з трьох, одна з трьох ульт, чи якщо там масовик, то по-любому як, якась ульта залетить з критом. І далі всі союзники отримують на шістдесят відсотків більше критичної шкоди на протязі чотирьох ходів. Я розумію, що це, виходить, з камінця ще буде на сорок відсотків камінь критувати. Тобто десь так, як Дейдре, що вона там бафає і ульту, і камінь бафає. Тому е, це класно. Це класно і в захисті, і це класно і в нападі. Якщо взяти в цілому по використанню, ну, ПВПшний герой. В принципі, якщо брати Титана, якщо у вас там немає достатньої кількості якихось героїв певних, якщо е, ним йти на зеленого Титана, о, то можна його брати. Можна брати, тому що кріти – це досить цікава штука. Якщо у вас там якийсь той самий Ігніс, дракон, о, то ще як почнуть його міньйони бити під крітами, то це буде досить боляче. О, там нормально з ульти. Чи з просто тичок міньйонів буде залітати, що мама не горюй.
Е, чи якийсь е, даль, просто камінь. Просто якщо він буде з крітом залітати, це досить нормально. Тому що ми знаємо, там Станіс критує, то й та ж сама Клондія критує, червоних критовщиків. Е, там камінь бафає, по-моєму, теж костюмований. Арес чи що, да, здається. Але, ну, піймати костюмованого Ареса, хоча і Геркулеса піймати костюмованого не так просто. Але якщо ви його піймали, то теоретично на зеленого титана навіть дуже нічого він піде. На події проходження також він піде. Тобто ви берете якогось е, масовика ріжчика, ту ж саму Аматерасу, і далі цим проходитесь, і вилітають там, е, що моби на карті, що є на якихось івентах. Е, тому для подій він також зайде, для П В П само собою зайде, і в команду атаки він зайде. Можна якогось, не знаю, ріжчика, ту саму Ангрбоду брати під нього. Вона зрізана, він ультанув, о, чи навіть навпаки, якщо, наприклад, її ульта залетить з крітом в когось, то це великий відсоток того, що ви просто з ульти заберете героя суперника. Для нападу досить класний герой. Досить класний герой. Для захисту, ну, варіативно. Тобто, якщо у вас нікого кращого нема, дивлячись, які герої є, але може він стояти в захисті. От, е, тому підсумовуючи, герой класний, апнули його супер, е, використання його досить різностороннє. Звичайно, є там супер-пупер донатори, в кого є під, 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 під кожний вид якісь кращі герої. Але навіть для них, я думаю, що в команду атаки він зайде. О, можливо, там на Титана вони не будуть брати, чи однозначно не ставити в команду оборони, можна когось кращого знайти. Але для середнячкових гравців, а тим більше початківців, ну, це дуже класний герой. Тому що використання його е, практично в, люби, в любих сферах гри буде доцільне. Тому оціночка йому, ну, я не скажу, що він там імба-імбова, якби він е, різав мани трохи більше. Тому що, ну, десять відсотків він зріже е, і розподілить по своїх, ну, так собі. Ви, мабуть, і не сильно почувствуєте, якщо у вас від, е, команда всі п'ять героїв, тобто він позрізає там десять відсотків, ну, це <laughs> по декілька відсотків понакидає на, на вашу команду, це ні про що. Ось. Е, Тому, е, якби не імба імбічна, але герой імбовий. Досить е, різностороння ульта, досить різностороннє е, використання. Оціночку я йому поставлю одинадцять. Хто піймав, того вітаю. Качайте, грайте, отримуйте задоволення. Дякую всім за увагу.